чотирнадцятого червня у Києві в рамках навчально-консультативної зустрічі «Жінки в часи конфліктів. Дії та надії» відбулося обговорення питання, чи жіноча справа реформи в Україні проводити, а саме жінки в політиці та політика, яку роблять жінки. Захід організували неурядова організація «Інформаційно-консультативний жіночий центр» і Міністерство соціальної політики України за підтримки програми Міністерства закордонних справ Нідерландів «Матра» та програми «РАДА» Агентства Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. Участь в обговоренні, яке модерувала експерт з гендерних питань програми «РАДА» Olena Suslova, взяли три народні депутати, члени парламентського міжфракційного об'єднання «Рівні можливості» Maria Ionova та Ірина Луценко з блоку Петра Порошенка і Світлана Войцеховська з Народного фронту. Аудиторію склали в основному представники громадських організацій та відповідальні за гендерну політику працівники місцевих підрозділів Мінсоцполітики, разом близько шістдесяти людей.
Сьогодні ми будемо говорити про політику для жінок, але що для мене особисто більш важливе – політика руками жінок. Руками жінок, серцем жінок.
Пані Іонова, яка відрекомендувалася як народний депутат, волонтер, мама, дочка і дружина, зауважила, що вона не виокремлювала би політику жіночими руками.
І, чесно кажучи, я би не розділяла політику от жіночими руками, тому що коли ми робимо якусь справу, я взагалі не замислююсь над тим, якими чи чиїми руками я це роблю. Ми просто, мені здається, от, з нашими колежанками є проблема, і ми її робимо. І для нас, навпаки, якби наше завдання залучити більше чоловіків для того, щоб вони разом з нами робили добрі справи.
Maria Ionova назвала міжфракційне об'єднання «Рівні можливості» одним з найактивніших у Верховній Раді. На її думку, у парламенті та суспільстві відбуваються зміни стереотипів щодо ролі жінки, започатковані Революцією Гідності.
Ми змінюємо стереотипи і, і в суспільстві, і, звичайно, це розпочалось на, під час Революції Гідності. І я дійсно часто цитую пані Ірину, яка говорить, що маленькими, із маленьких перемог складається велика перемога. І тому я тішуся з того, що є такі маленькі перемоги. І радикально хочу сказати, що теж, ну, є дуже багато, чесно кажучи, досягнень, особливо що стосується в законодавчій сфері.
Iryna Lutsenko, яка представила себе як народний депутат двох скликань і дружина політичного в'язня, також вважає, що за останні два роки суспільство стало іншим.
Суспільство стало інше. Ми нарешті зрозуміли, що ми українці, що ми нація, незалежно від того, що у нас є сто двадцять п'ять національностей. Ми всі вділи вишиванки, ми всі сказали, ми є країна, ми є громадяни, ми будуємо таку країну, як в Європі, по тих правилах. Що змінилося в країні в напрямку, який ми сьогодні обговорювали? За два роки Майдану і війни жінки показали, що вони менше планують, вони більше діють. Вони діють одразу. Це саме головне. Жінки почали активно діяти.
Розповідаючи про роботу над ратифікацією Стамбульської конвенції, пані Луценко сказала, що коли вона прийшла до попереднього парламенту, було не більше п'ятдесяти людей, які досконало володіли темою запобігання насильству стосовно жінок.
Коли я зайшла в попередній парламент, я знаю, що у нас було чоловік тридцять, сорок, п'ятдесят, які досконало володіли цією темою. За дві каденції нас уже тисячі. Ми виходимо уже на ратифікацію Стамбульської конвенції, однієї з найважчих і найвідповідальніших для держави документів.
Iryna Lutsenko поділилася своєю божевільною мрією.
Божевільна мрія. По-любому Путін вийде з Донбасу, для нього це надзвичайно економічно невигідно. Я думаю, що це буде років через три. У мене божевільна мрія, щоб ми поїхали в Ялту і, і на тій гайці погріли ноги. От це така божевільна мрія, бо всі кажуть, ну він помре, але якщо ми будемо всі разом в цьому напрямку думати, то думки вони ж матеріальні, правда ж? Думай і приближай.
Пані Луценко також назвала популізм і байдужість деяких депутатів її найбільшим розчаруванням останніх років.
От для мене найстрашніше розочарування, що от ми їздимо, ми б'ємося, ми бачимо це все, ми працюємо, а частина з них просто іждівенствують, просто прикрилися цими мандатами і нічого не роблять. Кажу, як є, чесно. От для мене найстрашніше це популізм і от це равнодушие. Недопустимо в країні, коли йде війна, бути таким черствим.
Svitlana Voytsekhovska, теж мама і теж дружина, за її словами, у міжфракційному об'єднанні займається більш рутинною, але дуже складною справою – гендерною просвітою, а як член регламентного комітету – змінами до регламенту Верховної Ради. На її думку, можна зробити все, якщо поставити собі ціль. Найбільшим своїм очаруванням останніх років вона назвала волонтерський рух.
А найбільше моє очарування, ну, звичайно, це очарування від наших, це те, що говорила пані Ірина, і е, очарування від того волонтерського руху, який був на початку війни і зараз існує, і участі наших жінок в цьому волонтерському русі. Це для мене, ну, найбільше, якби, е, кожного разу хвилює до, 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 до якоїсь, не знаю, до сліз. Яка найбільша перемога? Я вважаю, що найбільша перемога цього парламенту Ен Еф О, це прийняття закону по квотуванню місцевих виборів. Тому що ті люди, які займалися політичною діяльністю, вони розуміють, як складно жінці працювати в політиці, особливо на місцевому рівні.
Про проблеми й успіхи застосування цього закону йшлося також у виступах з місць.
Олена Покотило, місто Хмельницький. Це дуже чудово, що була прийнята ця тридцятивідсоткова квота, але, на жаль, останні місцеві вибори в місті Хмельницькому жінки в місцевій раді набрали тільки, здається, тринадцять відсотків. Тобто ми не то, що тридцять дев'ять, ну, дуже не дотягнули. Обласна рада там, здається, більше тридцяти відсотків. І хоча, як ви кажете, не хватало жінок, особливо якісних, які би працювали, дійсно мали свою думку, свої погляди і притримувалися їх і після виборів. Можливо, тому саме така низька кількість проходження в міську раду, і над цим треба дійсно працювати.
И хочу сказать, как повлиял вот этот закон, который вы приняли о квотировании, на местные выборы в городе Краматорске. Впервые за всю историю города Краматорска из сорока двух депутатов местного совета двенадцать женщины. Это первый раз такое, это достаточно много, почти тридцать процентов. И очень благодаря тому, что был принят такой закон, потому что все партии, которые преодолели барьер, как раз высували тридцать процентов жінок на выборы. То есть работает.
Консультативний жіночий центр. Наш проект робив аналіз судових рішень по виборчих спорах на місцевих виборах, в тому числі гендерні. І е, ми проаналізували, наші експерти, сорок п'ять рішень. Е, і ну, ми потім надішлемо результати вам дослідження. І чому не спрацювала квота? Тому що було роз'яснення Центральної виборчої комісії, що вона, ну, якби добровільно рекомендаційний такий характер. Да. Тому, коли буде призначатися новий склад Центральної виборчої комісії, було б, з моєї точки зору, добре, якби хтось або ви, пані Світлана, або інші учасники, учасниці об'єднання запитали ставлення кандидатів, членів виборчої комісії до гендерних квот.
Юлія Башук, Харків, Центр гендерної культури. Я вдогонку к цьому питанню. Ну, за останні роки багато чого прийнято, яких законів було в плані гендерної політики. І всі вони не тільки от тридцять квота, а всі вони не регулюються в плані невиконання. І от що з цього приводу ви можете зробити?
У виступах доповідачів та аудиторії учасники заходу також обговорили багато інших питань, серед яких війна та участь у ній жінок, звільнення полонених, проблема масової інформації та гендерної просвіти, міжнародна політика, контроль парламенту і громадянського суспільства за виконанням законів, негаразди з ухваленням державного бюджету. Підсумовуючи обговорення, Olena Suslova зазначила, що зараз ми спостерігаємо гендерне пожвавлення і гендерну зрілість.
Гендерне пожвавлення і гендерну зрілість. Що сьогодні є вже політична воля і бажання фахово розібратися в цих питаннях, просувати їх. Та насправді, насправді, коли ви, коли я прочитала, що ви подали зміни до регламенту, які стосуються гендерних аспектів, це комплексні зміни. Я сказала тоді, навіть якщо вони не будуть прийняті, це вже дуже прогресивний революційний крок вперед. Тому я дуже рада, що у нас є можливість говорити, працювати, співпрацювати. Дякую дуже і сподіваюся, що наші зустрічі будуть наступні далі. Дякуємо всім. Політику жінки роблять, і це жіноча справа робити реформи в Україні. Дякую.